Так якось він непогано ще тримався, намагався. Ну а тут же все, партія завершилася. Якось розсипався в кінці. Декілька ходів. Я думав, що там інакше якісь були possibilities. Я погано грав цю партію дуже. Хочу реваншу, давайте. Давайте реванш. Може, другу зіграю хоч краще. Що я там ще не грав? Який я варіант не грав проти Е4? Кінь С6. З деяких варіантів. Або Даміано. Даміано було б весело, чесно кажучи. Давайте зіграємо Даміано. Даміано defense. А тільки з ферзем Е7. Бачив таке? Пішак вперед. І бити конем не можна. Ех. Що він не знає цього варіанту, певно, правда? <laughs> Що? А побив. Ой, круто. Ну, от коли граєш всякі такі варіанти. Весело, звісно. На дошці прикольно все виглядає. Так, коником зайшли, ні, можна. Щось мені так не подобається це все. Може, коника випустити? Щоб конем зайти кудись. О, що ж він так під темпи то попадає? Ну, я розумію, що він хоче сюди зіграти, але ж я б'ю просто тут цього ферзя. Та як? Ну, давай ще сюди відійди під темп. Блін, якийсь вообще на приколі, чесне слово. Це ж навіть же конем сюди не можна зайти. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну і що тепер будеш <laughs> робити? Де цей хід? Добре, давайте вже поб'ємо цього захисничка його, щоб він вже не мав ніяких шансів там. Ось, зловити мого ферзя.
Ой, ну Даміано я ще не грав. Найгірший захист, який тільки можна придумати. З Е4, Е5, потім F6. Напевно, гірше. Так. Ну що, у мене тут декілька вже. У мене вже варіанти, слухайте, з'являються, ось що цікаво. А, таке. Є, звісно, хід пішаком. Але він поб'є ж коня. Побити під ніяких проблем, але я ж так не можу. Я ж мушу зараз влізти кудись. Ж таки я поб'ю тут, король підійде. Ну окей, нехай король десь сюди. Побив. І той слон такий активний. Блін, в мене ціла фігура, і я сижу, думаю, що мені робити. Давайте побив, все. Не хочу бити ту якість, вона нікому не потрібна, вона стоїть собі в кутку. Ще поки вийде, а цей слон активний. Ось як ці приклади врівнюються. Ось просто таким чином. Думаєш, окей. А що якщо? Так, давайте ферзя розміняємо. Не хоче. Ну тоді підтемпи тебе. Push the tempo. Давайте ще раз під темп. Побив. Може так? І рокіровка. <laughs> Я також можу зробити рокіровку. Я вже чесно так сумнівався, чекай, а я можу робити рокіровку чи ні? Я вже підзабув відразу. Так. Ну, чувак, ти щось дуже-дуже такий ризиковий тіпочок, чесно кажучи. Зараз тут просто-напросто. Бум. Давайте поб'ю тут, щоб там ніяких в нього зайвих не було темпів. Ну і напав. Єдине, напевно, рішення — це ферзя назад повернути. Тоді б'ю ферзя. Б'ю ферзя, і слон повернувся на захист пішака. Так, якщо напав, я просто його захищу. Можна і турою. Турою навіть виглядає краще. Окей.
Бум. Окей, добре, це цікаво. Так, ну якщо тура сюди піде, в мене, напевно, буде такий тактичний хід. Окей, ну а тепер я можу вже до чогось чіплятись. Чому б і ні? Чому б і ні? Бум. Може, захищу пішака поки. <laughs> Поки так очікую, що він буде робити. Може, не варто було взагалі в ендшпіль переходити. Може, і варто. Все-таки зайвим слоном якось, я думав, що буде простіше. Давайте атакуємо два пішака. Зараз король стане. А, ну тоді тура ще підключиться. Фух. Фух. Це добре. Тура підключається. І тура, і слон заходить, дивіться, на активну позицію. О. Пішак вперед. Ні, б'ю. <laughs> Тут пішак вперед погано. Окей, ну тут я б'ю. Добре, я побив. Наприклад, я побив. А знаєте, яка ідея здвоїтись ось тут? Як вам? І атакувати цього пішака. <laughs> Мені аж цікаво. Давайте спробуємо. Він може віджертвувати ще якість, там дві тури буде проти тури. Блін, оце тільки напрягає, що це коли я прийшов в ендшпілю такий, що мені можна було ферзя не розмінювати, все-таки дотиснути його там. Оці всі варіанти не йти, в які я пішов, зіграти простіше.
Шах відійшов. Шах, шах. Бум, бум. Так, можу бити відразу, правильно? А що я думав, бити не можна? <laughs> Не знаю. Не знаю чому. Чомусь я думав, що поки не можна бити. Але побив. Бо можна. Ой, тура G8, напевно. Якщо там якийсь, не знаю, пішакам буде ходити, там не королем, то тоді тура G8. І король H8. Будемо спрощувати. Як вже перейшов такий ендшпіль, потрібно і грати вже відповідно. <coughs> Спростив гру та й все. Угу. Тепер буде просто тура Е2. Дикий хід від суперника. Тура Е2 наступний. Тура Е2. А ні, не проходить тура Е2. Давайте захистив спочатку. А потім тура Е2. Тура Е2. Бум. Тура пішла, тура пішла. А мені подобається, зараз шах буде такий. Окей, перекрився. Якщо назад забирає, тура G8, бум. І це вже буде близько до всього. До все. Буде близько до все. Бити пішака не можна. Туру бити також не дуже хочеться, бо там буде висіти. Напевно, вбити пішака вже найкраще рішення. Тоді я просто взяв. А пішак б'є шах. І побив тут пішака ще. Здався суперник. Окей, 2-0. Він програв. Якось так. Ну, цю я краще вже партію відіграв, напевно. Даміано. 88,3. Даміано, слухайте, цей хід був потужний. Пішак вперед. G6. І жертва коня.
Ось, ну далі ніяких помилок я не робив. Слухайте, ніяких помилок не робив. Тільки F6, оцей хід була одна помилка в партії. Окей, ну, друзі, захист Даміано для вас. Ніколи не грав захист Даміано. Ось. А може в мене є в дебютних відео. Потрібно перевірити, але все-таки в такому детальному, дивіться, на взяття конем не можна бити пішаком, тому що там програно форсовано. Ферзь h5 і все, і партію можна просто-напросто здавати, там віддається багато матеріалу, закриватися не можна. Ну, якщо королем зіграти, там Е5 король на білу йде, це все теорія.